Війна. Що потрібно робити? Потрібно бодрствувати і молитися. Тільки це нас може держати в стабільності. Що ми бачимо? Зараз іде війна. І людина робить одна одну винувату, хоч насправді не задумується над тим, що люди самі у всьому винні. Що ми зараз бачимо? Бачимо те, що в одних хтось з рідних загинув, в інших будинок пошкоджений, виїхали з свого місця там, де вони жили. Немає роботи. І всьому вони роблять винувату владу або Бога. Але це все є не так. Як я сказав, людина сама всьому винна. Завжди є причина і наслідок. Коли в людини причина безбожність, то є наслідок війна. Коли в людини буде причина Слово Боже, то й наслідок буде мир, вічність в раю. Людям потрібно розуміти, що вони роблять. Людям потрібно перебувати кожен день в Божому Слові, бодрствувати, бути в дусі. Для цього потрібно людині покаяння. Коли людина покається, в неї настануть зміни. І вона буде ставити, навіть коли вона буде перебувати на фізичній війні, воювати, стріляти, вона буде перебувати в дусі. І вона до цього всього буде ставитися без емоцій. Бо люди самі допустили сатану в своє серце. І вся ця зброя – це все задум сатани. Вони стріляють, бо вони не вірять в Бога. Щоб вони вірили по-справжньому в Бога, вони би цього не робили. Чому ми це, скажете, робимо? У Біблії написано, хто з мечом пойде, той від меча загине. Ми себе захищаємо, навіть коли ми людей тих вбиваємо, це не є гріхом, бо вони на нас йдуть. Це коли людина робить це спеціально, то є гріх. Ми себе захищаємо. Тому, хто не вірить в Бога, він робить винуватих, як я казав, кого хоче. Бога, владу, но не себе самого. Але перш за все нам потрібно розібратися із самим собою, в що ти віриш. Коли ти почнеш істинно вірити в Бога, в тебе це все зникне. Коли ти будеш постійно перебувати в молитві, відкровення писати, каятися кожен день, бо в людини щоденно є гріхи, тоді людина буде на цей світ дивитися зовсім по-іншому. Ці війни, вони не закінчаться, вони, цей світ закінчиться апокаліпсисом. Це війни призведуть ще тільки до більшого, бо люди живуть зараз в пожадливості. Що вони ставлять на перше місце? Вони ставлять на перше місце владу, гроші, квартиру, машину і такі речі, які є видимі, вони нас не спасуть. Тобто ми заради грошей готові на все люди. Навіть ті, що не багаті, готові, вони просто це не хочуть визнати, воно так і є. Тому, коли людина буде ставити на перше місце Бога, і вона буде думати, як коли почитати Біблію, коли написати відкровення, коли з людьми поговорити на духовні теми, тоді людина буде ставити Бога на перше місце, і вона буде спасати інших людей. І тоді буде в цьому світі ставати більше добра. Адже зло злом людина ніколи не переможе. Зло завжди воює проти добра. Тому зло злу завжди робить вигідні умови, щоб один одного не чіпати. Це ми і бачимо в нас на війні, що влада з владою завжди договорюються, а невинні люди гинуть. І коли людина віруюча, їй це легко переносити. Вона постійно перебуває в молитві, і вона знає, що скоро буде другий прихід Ісуса Христа, і кожному буде по ділам Його, хто на що заслужив. Бо коли вже людина умре, вона не зможе покаятись. Вона поки ще тут живе, в нас є час, ми маємо час покаятися. Тому людині потрібно розуміти, що нам потрібно навертатись до Бога, і все це зло зникне. Але Біблія пише, ай, що буде кінець світу, і будуть дуже великі покарання людям. І люди, які не вірили в Бога, вони будуть сильно покарані тут на землі. Потім їм буде суд, і вони будуть скинені в гієну огнену. Тому людям потрібно задумуватися, адже що в Біблії пишеться, в Біблії все збувається. Тому людина повинна розуміти, що наше спасіння – це тільки наш Господь Ісус Христос, який заклав за нас своє життя, щоб ми мали вічність в раю, дав нам Духа Святого, щоб ми проповідували людям, зцілювали їх. Адже ми є світло, і це світло повинно бути вскрізь. Тому не будьмо обмануті, давайте будемо жити не в ілюзії, а в реальності і дивитися на цей світ іншими очима. Амінь.